З першого квітня в Житомирі підвищать вартість проїзду в громадському транспорті. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні виконкому Житомирської міської ради.
На дві гривні у нас збільшується вартість електронного квитка в електротранспорті, банківська картка залишається без змін. І е, зараз прийнято рішення, яке розбите на два етапи, це щодо вартості готівки і разового квитка. Е, було прийнято рішення зробити його, об'єднати, зробити однаковим і в автобусних маршрутах, комунальних, приватних, і в електротранспорті, це наші тролейбуси і трамваї. Це вартість п'ятнадцять гривень. Якщо говорити про е, автобусні перевезення в комунальному і приватному автобусі, це тринадцять гривень електронний квиток, чотирнадцять гривень банківська картка без змін і разовий квиток п'ятнадцять гривень.
До першого червня всі пільгові категорії, які передбачені законом України, можуть їздити в електротранспорті на безоплатній основі. Згодом їх також чекають зміни.
З першого нуль шостого планується ввести пільговий проїзд в ранішні години, це пільгова вартість це п'ять гривень, і з десятої до шістнадцятої безоплатна. Але ми це говоримо тільки за пенсіонерів за віком і за людей з інвалідністю третьої групи.
Зміни не стосуються військовослужбовців та учасників бойових дій, запевняє заступник міського голови Олександр Шевчук. Також не змінюється вартість проїзних карток для учнів та студентів, а ось готівковий розрахунок має припинитися з червня.
Готівка сьогоднішня в електротранспорті, це приймають водії тролейбусів, і, ну, на мою думку, це неприпустимо. Тому і планується вводити разовий квиток для того, щоб, перше, уйти повністю без готівки, щоб наші перевезення в місті Житомирі і оплата за проїзд була повністю прозора, щоб ми мали аналітику і розуміння всіх без винятку наших пасажирів, якої кількості, скільки категорій і так далі. Згідно бюджету, який затверджений на двадцять четвертий рік для нашого комунального підприємства, по першому кварталу ми вже не йдемо в плані, ми вже йдемо зі збитками по роботі навіть нашого комунального підприємства, при умові тій, що ми дотуємо з міського бюджету. І поки що на державному рівні не прийнято рішення щодо компенсації для наших пільгових категорій, кожне місто виходить з ситуації в межах своїх бюджетів.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.